Всім привіт! Давно не була на каналі, терпіть не можу, хто таке каже, але це раз я вам таке кажу. Вже, мабуть, днів двадцять, це точно. Я не знімала вам відео, ну, були свої причини. <laughs> Як для мене вони тяжкі, ну як тяжкі? Просто я була дуже зайнята. Я трохи хундосю, так що вибачайте, якщо я зараз ще вам відео не зніму, то не зніму, мабуть, ще днів двадцять, це точно. У мене зміни, зміни в житті. Я <laughs> закінчила свої курси, які йшли півтора місяця. Мабуть, це одна з важливих таких причин, чому я не була. Потім я поміняла роботу. Я була в статусу безробітня, ну, менше місяця. Якраз за цей період в мене курси і навчання, і все в кучі. Потім я пішла на іншу роботу, і в мене тиждень сесія. Ну, в общем, з корабля на бал все хорошо, але трішечки воно, знаєте, так в напряжі. Я вже думаю, господи, як я піду на пенсію, сидітиму вдома, не буде навчання, не буде оцього всього. Я не знаю, що робити, мабуть, умом двинуся <laughs> точно. Я вже так привикла жити в тонусі, що ну, я себе не уявляю якось в іншому ракурсі або в іншому чомусь, не знаю. Що хочу сказати? Не знаю, що вам сказати. В'язала я дуже мало. Шкарпетки одні в'язала зовсім трошечки, не буду показувати. Зараз я покажу підзйомку, як я почала в'язати сумочку, а тоді підключусь і покажу сумочку.
Так, <clears throat> хочу показати щось. У мене камера <clears throat> ще не привикла до нового телефону. Не можу <laughs> зрозуміти, як він знімав. Так, щось зв'яжу. Знайшла я той клубочок, що я показувала, що хочу я сумочку з пластикової канви зробити, але мені треба срочно взяти маленький такий чехольчик для телефону. Нема в мене телефону під рукою, бо я на нього знімаю. В общем, я телефон буду отак, отак встромляти, поняли? <laughs> Не отак, не лежачки, а стоячки. І мені треба таку сумочку, яка через плече, щоб сюди телефон всунути і маленька пачка серветок вологих або сухих з собою. Ну, зараз літо, жарко, то я завжди з собою серветки, як правило, ношу у сумочки. А оскільки в мене трошечки життя, мабуть, змінюється, я так надіюся, то мені треба малесенький чехольчик для телефону, щоб без сумки, без нічого, просто повісити собі на плече чи там куди-небудь, і можна просто взяти телефон і салфетка, все. І я оце знайшла ниточку цю. У мене їх два клубочка, я купляла на сумку з канви. Але сумка почекає, я просто і не можу по цьому, по часу її зробити.
І я собі не купила макраме, ну, такий шнурочок ніякий. То думаю, хай який буде, такий буде. Хоча я люблю таке яскраве, хотіла собі купити якусь там <clears throat> рожеву фіолетову салатову. Ну, буде така, легкий шампань. Вона не біла, вона така, як наче молочна. До речі, хто знає, потім ще раз повторю, я Ярнарт макраме, і колір у мене сто тридцять сім. Ось отакий. І в мене тут на сто, на сто, на дев'яносто грам сто тридцять метрів. Ну, така ниточка. Так що, дівчатка, покажу, сама батарея. Так що я оце зв'язала буквально за півчаса. Зараз піду я свої уроки вчити, а потім, як уже заморюсь, пов'яжу. Проект у нас закінчується, але я думаю, встигну. Вона в'яжеться швиденько, а гачок не показала. Гачок у мене той, що я брала на тему. Я так зрозуміла, це три нуль. Класні гачки, нормально в'яжуть. Ну, в общем, це отаке. Так що, дівчатка, покажу готовий результат. Дівчатка, у нас жара, я сижу після свого огороду, віддихаю і дов'язую свою цю таку сумочка, не сумочка, кошельок, не кошельок, не знаю як. В общем, <clears throat> що в мене вийшло? У мене вийшла така штучка. І що я думаю? Хочу я зробити просто так закривачку, щоб отак сходилася ось сюди. Ну, такий, як правильно назвати? Ой, не знаю, <laughs> як назвати правильно, але поняли, перекинуть така, щоб не було тут ні замочка, нічого не хочу я замочка і не хочу я відривати нитки. Так оце в мене зараз такі плани. Бачите, я зробила такі три полосочки, стовпчики, просто стовпчик з одним накидом, тут як цей, через один стовпчик з накидом, ірландське, не ірландське, яке кружево, забула, як називається. Щось у мене сьогодні взагалі. І що я вирішила? Вирішила не відривати я ниточку. Не знаю, скільки петельок я візьму, буду, оце в мене з одного моточка, оця така кількість залишається. Думаю, буду в'язати я ручку повністю по довжині. Я хочу ручку таку тоненьку, але щоб вона мені перекидалася через шию, через одну руку, ну, тобто носити собі <clears throat> збоку. Не спадала, не мішала. І коли я дойду до сюди цієї ручки, потім я наберу з однієї сторони петель і буду вже робити оце ж такий, такий трикутничок, щоб перекидати, щоб воно закривалося. В общем, щось я таке придумала, не відриваючи нитки, скільки хватить. Один ще клубочок у мене є. Це ті ниточки, які ж я хотіла на пластикову канву зашити, але, бачите, потрібно було таке.
Якщо я встигну зв'язати, я покажу це в двох спільниках. Ну, в одному спільнику то я встигну показати, літо двері відкриваю. <clears throat> А торбинку, на щастя, якщо встигну зв'язати, я покажу, тому що така торбинка, <laughs> як виявилось, мені треба для щастя, щоб носити сюди тільки мобільний телефон і серветки. Не можу я вам показати якраз на довжину мобільного телефону, навіть оце, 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 оце вже лишнє трішки, бо я ним знімаю, в мене в наявності він один. Але, повірте мені, тут трошечки отак запасу залишається, то хорошо лягає і мобільний телефон, і хорошо лягають серветки, там, може навіть якусь розчоску маленьку всунути. Така мобільна маленька сумочка, яку на, почепив на плечі, <clears throat> на плечі, на себе і пішов робити свої діла. Так що така в мене задумка. Як тільки в мене все вийде, я підключусь, покажу вам, що виходить. Так, підключаю вам показати на кроваті. Бачите, зв'язала такий кошельок. Звідсіля почала в'язати ручку. Не знаю, скільки я в'язала, прикидала до себе. Не знаю, чи розтягнеться. Потім отут з'єднала тільки що. І не одриваючи ниточки, хочу я оце петелечка звідсіля почати зв'язати просто таку накидушку. Щоб ні пуговички, нічого не було, просто так трикутничком накидалося. Зараз попробую. Це вже в мене другий моток.
І так, як я вже говорила, гачок у мене три з половиною. Це, мабуть, той, що я брала на темі. І отака сумочка в мене вийшла. Дивіться, що в мене вийшло. Єдине, що я ще сюди петля ось залишилася, і я сюди не, не придумала, чим мені його завершити. От у мене отака ручка. Ось. Я розумію, що вона ще розтягнеться, бо це в нас, боже, етикетку викинула Ярнарт. Що Ярнарт? Ну, я вам показувала, я вже не пам'ятаю, десь етикетка. Оце залишилося з другого клубочка. Засвічує. <clears throat> Я сьогодні без мікрофона. Отака сумочка в мене получилася. Ось. Я просто пров'язала такі три рядочка стовпчиком. Як називається? Філейне в'язання, я вже забулася. І просто хоч зробила отаку закривушку, як я казала, щоб мені отак накривати. І ось сюди хочу я, дівчатка, які зробити китички, чи то не пувочки, а якісь бусинки, чи щось отаке. Застібати я не хочу ніде, ну, я не хочу. Щоб. Або, може, просто зроблю петельку, щоб застібалося. Фіг його зна. Це вам розказую, а мисля. Я вам скажу одне, поки я вам це відео випущу, я придумаю, що я тут дороблю, бо я хочу вже цей процес завершити.
Забудь про нього і його носить на роботу. І зв'язала я для того, щоб носити на роботу, просто так через плече передівати. Ну, це, наприклад, да, не буде вставати. Ось, наприклад, да, ось передіваюся. Сюди телефон, сюди телефон, сюди салфетки, пачку вологих або таких, і все. І більш нічого не потрібно. Це така в мене літня сумочка. Вирішила я його зв'язати в проєкті «В літо двері відкриваю», тому що в мене там ще нічого нема. Дівчатки, дуже хочеться в'язати. Я не знаю, я оце сесію буду, закрию, і я буду, мабуть, саме <laughs> щаслива людина, тому що я зможу пов'язати. Зараз моє все на, моє, мій час іде в навчанні. Ось отака. Мені подобається, вона м'якенька. Якщо моташки по п'ятдесят грам, то в мене тут пішло п'ятдесят грам і трошечки, то вона не важка, вона легенька, така повітряна, м'якенька, така класна. Телефон улазить, нема мені чого вам сюди <laughs> показати, бо в мене телефон один. Телефон улазить, салфетки влазять, вона така трошки аж ширша, нема чого приліпити. Ось мій старий чехол від окулярів, ну от приблизно, да, навіть окуляри сюди влазять. Оце отака сумочка. Я потім вже як відео змонтую, на фото, мабуть, я вставлю, що я сюди придумаю. Єдине, що я тут напартачила, я присмалювала запальничкою ниточки, бачите, ось чорненьке в мене залишилося. Але, думаю, хто не буде додивлятися, той не додивиться. Я просто ниточку, коли з'єднала, оце, оце один моташка в мене було з'єднання. Ниточка невідривна. Я сюди дов'язала, тут вона закінчилася. Зв'язала я іншу сторону, потім вернулася і пішла в'язати оце таку закривачку. То ниточка невідривна, ниточка отака. Оце в мене таке вийшло. Класнюче. Все. Далі в'язатиму щось собі, якусь футболку, бо такі в нас зараз були похолодання. Я реально промерзла. Я оцей тиждень, який в нас були холод і дощі, я так змерзла, ну, чуєте по моєму голосу, моє, моє оте промерзання, воно вилізло мені боком. Ну, та нічого. Як я називаю це, тимчасові труднощі. Головне, всі живі, здорові. Все, маленьке включення, дівчатка, нема більше нічого вам показати, розповісти, тому що щось я на старість умом <laughs> тронулася своїм навчаннями.
Далі буду в'язати, сесію закрию, в'язання в мене буде більше, огороди вже, я надіюся, десь по другому разу дополимо, і все буде у нас класно. Так що, вибачте, що коротко, давно не була, але нема чого показати і розказати, тому що все одне, все одне те й саме. Потрошечку, да, трошечки підв'язую, там і шкарпетульки десь трошки є, і там всякого такого. Але все воно буде. Все, більш нема нічого новенького. Так що життя в мене змінилося, роботу я змінила, дасть Бог навчання закінчу, і буде все гарно. Ждемо тільки одного, кого перемоги чи чого. Надіємося, що вона прийде. Я, наприклад, так дуже чекаю. Ну все, до, до скорих. Ми ще з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро, як завжди.